Hola, mis amigos! Buenos días! Сьогодні ми виконуємо вправи, як завжди, після двох-трьох уроків. Тож давайте швиденько беріть зошити, ручки і розпочинаємо, повторимо, і нарешті нова тема у нас буде. Швиденько до вправ. Скажи, якої форми предмети у тебе вдома? Давайте е, я буду говорити про свої предмети, а ви передивитесь минулі урочики і може змінити якийсь е, прикметничок, якийсь, якусь іншу форму підставити. Добре? Перше, de qué forma es la ventana? Якої форми вікно? Ну, у мене е, квадратне вікно, тому я буду писати la ventana. Зараз. La ventana. Ventana es de forma cuadrada. La ventana es de forma cuadrada. Можна просто сказати la ventana es cuadrada без de forma, або просто es cuadrada. І так, і так буде правильно. Поки повне пишу, щоб ви саму е, структуру речення вивчили. Далі, de qué forma es el reloj? Що таке reloj? Годинник. Зазвичай годинник у нас кругленький. Давайте по-іншому трошки відповідь напишемо. Можемо сказати el reloj es de forma redonda. Бо redondo – це круглий і відноситься до форми, то redonda. Можемо написати без de forma, а просто el reloj es redondo. Давайте так і напишемо. El reloj es redondo. El reloj es redondo. Ну, або ем, щось більше знову. El reloj es de forma redonda. Бо redon, redondo відноситься до слова, тут відноситься до forma, а тут до reloj. На минулих заняттях я поясню. De qué forma es el cuadro? Що таке cuadro? Чи є у вас cuadro вдома? Cuadro – це картина. У мене є а, картини, то вони прямокутні, тож я буду писати ем, el, можу скоротити. Давайте скоротимо. Е, без de forma, так? El cuadro es Як буде прямокутний? El cuadro es rectangular. Rectangular. El cuadro es rectangular. ¿De qué forma es el plato? Що таке plato? Plato вивчали також на минулому урочику, це е, тарілочка. Зазвичай вона кругла, тому я пишу el plato es de forma. Давайте у нас, давайте без de forma. El plato es redondo. Бо якщо була б de forma, то було б redonda. А так el plato es redondo. De qué forma es el espejo? Що таке espejo? Espejo – це у нас дзеркало. То відповідаємо el espejo ем, es de forma ovalada. Овальний. Так буде, у мене буде овальний. Ovalada. Ви можете будь-які свої там ставити, якщо квадратне у вас дзеркало, то ви можете написати de forma cuadrada, якщо прямокутне es de forma rectangular і так далі. Думаю, з цим зрозуміло. Давайте далі. Es triangular la tele, чи трикутний у нас телевізор? Як сказати ні? Ну, навряд чи у вас трикутний телевізор. Як сказати не трикутний, а квадратний, наприклад, або краще прямокутний. No, no es triangular, no es triangular, а прямокутний. Sino, sino rectangular. Rectangular. Хто не вивчив слова, вчить. Далі. Es redonda la mesa. Чи овальний стіл. Es redonda la mesa. Sí. У мене так. Тому я напишу sí es redonda. Es redonda. Тому що redonda. Тому що la mesa. Es rectangular la puerta. Чи прямокутні двері. Ну, звичайно, які ж вони не трикутні. Давайте напишемо так, звичайно, е, прямокутні. Sí. Звичайно, як буде згадано, claro.
Claro es rectangular. Sí, claro, es rectangular. Es, давайте я поки повиділяю, а ви подумайте на це запитання відповідь. Es cuadrado el bolso. Згадуємо, що таке el bolso. La bolsa – це пакет, а el bolso – це е, сумочка. Es cuadrado el bolso. Ну, у мене ні. То я напишу no. Es, ні. Е, можна написати ні просто і якої форми. Es, е, давайте ovalado напишемо. Ви можете на своє замінити. А, es ovalado. Була б bolsa, було б ovalada. Es ovalada la radio. Чи овальне радіо? Давайте напишемо ні, радіо не овальне, а прямокутне. No. La radio no es uh, ovalada. Ovalada. Ой. Sino. No es ovalada, прямокутне. Rectangular. Sino rectangular. Добре. Так, далі виділяю, щоб було вам зрозуміло потім. Е, якої форми фотографія? Давайте перекладемо. Згадуємо, якої форми. Ми спитали, якого кольору, de qué color es, а якої форми? De qué forma es. То записуємо. De qué forma es foto, la foto. De qué forma es la foto. Якої форми фото? Далі килим круглий. О, давно не використовували килим. Як буде килим? Килим у нас буде, згадуємо, la alfombra. La alfombra es de forma, давайте повністю напишемо, redonda. Es de forma redonda. Далі, комп'ютер квадратний. Як буде комп'ютер? El ordenador. El ordenador es de forma, es de forma cuadrada. Нагадую, що cuadrada відноситься зараз до форми, тому А. Cuadrada.
Es de forma cuadrada. Письмовий стіл е, трикутний. Як сказати письмовий стіл трикутний? Згадуємо. Письмовий стіл. Згадуємо, як буде письмовий стіл. Escritorio, так. El escritorio. El escritorio es. Можна просто писати es і форму. Трикутний triangular. Triangular. Es escritor, el escritorio es triangular. Тарілка кругла. Як буде тарілка? А, тут запитання. Тарілка кругла. Як буде тарілка? Plato. El plato. Давайте зворотнє запитання. Es redondo el plato? Чи кругла тарілка? Es redondo el plato? Так, виділяю. Далі. Сьогодні ми з вами швиденько зараз це зробимо і все. І вже новенька тема нарешті. Ну, для мене нарешті, бо я одну тему записую підряд. Так, перекладаємо. Дзеркало овальне. Записуємо, як дзеркало буде? Espejo. El espejo. El espejo es ovalado. Espejo es ovalado. Далі, луна квадратна, нас запитують. Давайте зворотнє запитання. Es cuadrado, cuadrado, es cuadrada la luna. Es cuadrada la luna. Чому cuadrada, а не cuadrado? Тому що у нас луна жіночого роду. Тому cuadrada. Далі, вікно не трикутне. Вікно. La ventana no es triangular. La ventana no es triangular. Далі. Картина не овальна, а прямокутна. Сильно добре вивчимо. Картина. Як буде картина?
Вже нам зустрічалося. Cuaderno часто путають. El cuadro. Cuadro no es ovalado, sino, яка прямокутна. Rectangular. Rectangular. El cuadro no es ovalado, sino rectangular. Далі, годинник не квадратний, а круглий. Давайте піднімлю трошечки. Оп. Не квадратний, а круглий. Як буде годинник? El reloj. Reloj no es cuadrado, sino а круглий. Redondo. Sino redondo. Так, молодці. Давайте далі. У нас залишилося зовсім трошечки. Скажи, з чого зроблені предмети в тебе вдома? Ми вивчали матеріали, так? De qué material es la camisa? Що таке camisa? Сорочка. De qué material es la camisa? La camisa es de... Ну, давайте шовк згадаємо, як шовк буде. La camisa es de... Як буде шовк? Згадуємо. Seda. La camisa es de seda. З шовку, так. De qué es la mesa? З чого... Ой. З чого створений стіл? Найчастіше столи у нас з дерева. Так буде дерево. Madera. Давайте скажемо. Не забуваємо, де, добре, бо і це, і це іменник. La camisa es de madera. La camisa es de madera. Добре. Далі. De qué material es el periódico? Periódico – це газета. З якого матеріалу газета? З паперу, так? Давайте. El periódico es de papel. Нагадаю, чому ми так багато робимо одну і ту ж, ну, вважаєте, одну і ту ж вправу, для того, щоб у вас в голові ви кожен раз, коли будете повторювати зі мною, ви про, за мною, ви просто будете запам'ятовувати саму структуру речення, і вам буде легко потім підставляти різні слова у одне і те ж речення. De qué es el espejo? З чого дзеркало? Ну, зі скла, згадуємо, як скло буде. El espejo. Espejo es de... Як буде скло? Cristal.
Cristal. Ну, можна ще сказати vidrio. Ну, легше, поки вам буде cristal. El espejo es de cristal. Далі. De qué es la cuchara? Що таке la cuchara? Ми вивчали, наскільки я пам'ятаю. La cuchara. Це ложка з металу, металева у нас ложка, так? Давайте з металу. La cuchara es de metal. Або можна сказати, от якраз тут можна сказати, що вона металева. Якщо в інших випадках ми не можемо замінити паперова, дерев'яна і так далі, то тут ми вже можемо з вами замінити металева. То як ми замінимо? Es metálica. Metálica. Так буде правильно. Чому тут немає «de»? Бо metálica металева яка? Це прикметник. А метал – це що? Іменник. Тому між іменниками ставиться «de». А між іменником і прикметником «de» не потрібно. Так. Перед прикметником «de» не потрібно. Далі. Es de porcelana la taza? Es de porcelana la taza? Чи чашка порцелянова? Ну так. Ну, дивлячись якого, є керамічні чашки, то у нас найчастіше всього з кераміки. А порцеляна – це фарфорова. То як ми скажемо ні з кераміки? Як ми скажемо ні з кераміки? Ну, по-перше, треба сказати ні. No. Далі. Es de cerámica. Es de cerámica. Так, es de cristal la puerta. Чи скляні двері? Давайте скажемо ні, не скляні, а з дерева. Так? No. No es de cristal. Es de madera. Es de madera. No, um, no es de cristal, es de madera. Так, або можна сказати signo de madera. Es de seda la camiseta. Seda – це у нас шовк, camiseta – це у нас футболочка. Чи шовкова у нас футболка? Давай, давайте скажемо ні, а бавовняна, хлопкова. No, ні. Далі бавовняна. Як буде хлопок, бавовна? Algodón. Es de algodón.
Es de algodón. Es de metal la nevera. Чи холодильник металевий? Давайте скажемо так, з пластику і металу. С- Ой, що це я написала? Sí. Es de metal і пластик. Як буде? Plástico. Plástico. Es de metal y plástico. Так. Es de cuero el bolso. Cuero, що це таке? Це у нас шкіряна шкіра. Чи зі шкіри сумка? Це не відноситься до шкіри у людини. Це як матеріал шкіра. Es de cuero el bolso. Скажемо, думаю так. З, думаю, шкіряна. Як буде думаю так? Creo. Creo que sí. Creo que sí. Es de cuero. Так, зі шкіри. Cuero. Creo que sí es de cuero. Оп. Так, думаю, о, у que тут наголос не потрібен. Отак. Creo que sí es de cuero. Далі. Годинник пластиковий. Давайте скажемо годинник пластиковий. Трохи хитається камера, так? Друкую, хитається. Годинник пластиковий. El reloj es. Ми не можемо сказати просто es plástico. Plástico – це іменник, тому de. Es de plástico. El reloj es de plástico. Угу. Гітара дерев'яна. Як буде гітара? La guitarra es de madera. Так. La guitarra es de madera. Угу. Так. Далі. Стілець з металу. Стілець. La silla es de metal. Або es metálico. Es metal. Ой. Metálico. Класно, так? Я поставила знаки. <laughs> La silla es de metal або es metálico. З якого матеріалу складається шафа? De qué material es? Так? De qué material es шафа? Як буде? Згадуємо. El armario. О, знаки запитання. De qué material es, um, es el armario?
Так, я на відео, напевно, дуже гучно клацаю по клавішам, не знаю, чого так. Щось мені клацать подобається. De qué material es el armario? З чого зроблений будинок? З якого матеріалу? Знову пишемо. Е, можна сокр- скоротити і матеріал убрати, прибрати, і ем, просто сказати de qué es. De qué, de qué es і будинок додаємо. La casa. Ми ж про певний будинок питаємо, не будь-які будинки, так, які у нас є, а про певний. De qué es la casa? Так, і останній слайдик виконуємо, і все. З чого зроблена ваза? De qué es ваза? El jarrón. El jarrón. De qué es el De qué es es? De qué es el jarrón? Куртка зі шкіри. Так. О, давайте, як буде куртка? Як буде куртка? La chaqueta, а шкіра cuero. Як ем, зворотнє запитання задати? Можна спитати, е, наприклад, la chaqueta es de cuero? Або навпаки, es de cuero la chaqueta. Es de cuero la chaqueta. Ну так. Далі, люстра скляна. Як буде люстра? Це та, яка згори висить. На горі. Як буде скляна? Cristal. Давайте пряме запитання. La araña es de cristal. Так, тут у нас зворотнє es de спочатку матеріал, а потім що саме, а тут що саме, а потім матеріал. Так? La araña es de cristal. Шапка не шкіряна, а шерстяна. Як шапка буде? Не з полями, а просто шапка. El е, ой, gorro no es de шкіряна. Cuero no es de cuero, а шерстяна. Sino. Sino, як буде шерстяна?
De lana. Sino de lana. Lana шерстя, хутро. Так, el gorro no es de cuero, sino de lana. Так, і останнє. Телефон не пластиковий, а металевий. Я не знаю, що це за телефон. Може бути не пластиковий, а металевий, а та давайте напишемо. El teléfono. Боже, який же він важезний був. Що це за телефон? El teléfono no es de plástico. Хоча, може, дивлячись, з якого металу. Є ж металевий телефон. Я не розбираюся в цьому. El teléfono no es de plástico, sino de металевий. Metal. Sino de metal. Так. Молодці. Дивіться, ми закінчили з вами повторювати форми, а також ем, матеріали, з яких зроблені речі, то далі буде цікавіше, вже будемо вчити множину, циферки, і будемо більше вміти говорити, тож ставте вподобайчики. Е, мені дуже важливо, що ви зі мною, значить, я не просто так це записую, значить, не просто так е, щось тут розказую. Тож, дякую вам, став, пишіть коментарі, буду вас чекати наступного разу в наступному своєму відео. Гарного вам дня, бувайте!